Зроби глибокий вдих і повільно видихни. Відчуй, як твоє тіло розслабляється. Цей момент тільки для тебе. Ти тут, щоб наповнитися силою. Ти тут, щоб згадати, ким ти є насправді. Повтори за мною. Я прокидаюся в нову версію себе. Я не боюся викликів, я шукаю їх. У мені є сила, ясність і рішучість. Кожен мій крок впевнений. Мої цілі досяжні, мої мрії реальні, реальні. Сьогодні я дію, я творю, я живу на повну. Я джерело енергії, змін і перемоги. Вдихни силу, видихни сумніви, подякуй собі за цей момент. Відчуй, як твоє тіло наповнене світлом, ти готовий йти вперед. Я живу на повну, я джерело енергії, змін і перемоги. Таке повернення. Вдихни силу, видихни сумніви. Подякуй собі за цей момент. Відчуй, як твоє тіло наповнене світлом, ти готовий йти вперед.